Добрий Добрий вечір. Ну, Тут одразу видно, серйозні люди. Давайте, щоб mm. я вас бачив обох. можна так? У нас троє. Ну, навіть троє. О, не вміщаємось трошки. Так, я, я трьох не підніму, але одну якусь підняв би. Так, добренько, дівчатка. Значить, слухайте, таке питання. Пам'ятаєте Олега Скрипку? Ну, так, німного. Трошки. Ну, ви пам'ятаєте про весну. Ну, так. Він, да. він нещодавно запропонував таку штуку. Каже, до політики треба допускати лише ті, хто брав участь у бойових діях. Прокоментуйте, повний. <кху> так, аргумент. Чому? Навіть допустити до політики тільки Тільки, От хто пройшов бойові бойові дії. А при чому тут бойові дії до правительства? Ну, я згоден, що, в принципі, прямої залежності немає. А далі. Ви що, правительства опускають ті, які якщо... воювали. Ну, це абсурд, у повний. Угу. Ну, Мені теж ця фраза не подобається, але у мене є свої аргументи, а ви що скажете. Ну, скажіть ви свій аргумент. Ну, нам просто це не подобається, у нас є суб'єктивна думка. Ну, я думаю, що обмежувати тільки якоюсь професією там. Це в принципі неправильно. Тобто, чому не може бути вчитель депутатом, чи, чи письменник? Чому не може депутатом? От Євген Маланюк він писав колись: що коли у нації вождів не, нема, тоді вожді її поети. Чому поет Што, не може не бути депутатом? Буде. Чому обов'язково треба бути штурмовиком чи санкциом? Ну так да, согласна з вашою думкою. Дякуємо.